Ще сімдесят сім чернігівок отримують одноразову матеріальну допомогу при народженні дитини від міста на суму сімсот тридцять тисяч гривень. Під час виконкому четвертого травня затвердили чергові списки на виплати.
тридцяти двом мешканкам, що народили першу дитину, на загальну суму сто шістдесят тисяч гривень, тридцяти трьом мешканкам, що народили другу дитину, на загальну суму триста тридцять тисяч гривень, дев'яти мешканкам, що народили третю дитину, на загальну суму сто вісімдесят тисяч гривень, двом мешканкам, що народили четверту дитину, на загальну суму сорок тисяч гривень, і одній мешканці, що народила двійню, двійню, на загальну суму двадцять тисяч гривень.
Матеріальну допомогу від міста отримують і сім'ї загиблих захисників та захисниць. Нині затвердили нові списки виплат за відповідними міськими програмами.
Пропонується надання одноразової матеріальної допомоги п'ятнадцяти особам на загальну суму сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч триста тридцять чотири гривні та надання одноразової компенсації за виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника двадцять тисяч одній особі. В цьому році вже отримала цю допомогу сто тридцять вісім осіб, загальна сума вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят шість гривень.
Разом з тим, виконавчий комітет міської ради погодив виплати матеріальної допомоги і винагороди для тих, хто допомагав рідному Чернігову вистояти під час активних бойових дій у минулому році, а потім брав активну участь у відновленні міста-героя.
Пропонується надати винагороду двадцяти семи мешканцям міста Чернігова на загальну суму вісімдесят сім тисяч і технічні правки також внести. А взагалі, якщо враховувати це рішення, в нас отримує двісті десять тисяч двісті тридцять мешканців міста.
Також в ході засідання затвердили і виплати матеріальної допомоги в рамках інших міських програм, зокрема часткового відшкодування на встановлення пошкоджених росіянами вікон.
Пропонується е, затвердити розміри такі, такої компенсації шести громадянам на загальну суму сімдесят шість тисяч сімсот двадцять три гривні. Е, скористались цією програмою сімсот двадцять мешканців міста, загальна сума вісім мільйонів дев'ятсот дев'яносто сім тисяч. У нас на розгляді ще за останній тиждень дві заяви. І хочу також повідомити, нагадати мешканцям нашого міста, що прийом документів ми здійснюємо до першого червня.
Власники та власниці житла у приватному секторі чи квартир у багатоповерхівках, домівки яких були пошкоджені внаслідок агресії Р Ф, також отримують матеріальну допомогу від міста. Під час виконкому погодили чергові списки.
Пропонується надати одноразову допомогу двадцяти власникам приватних житлових будинків на загальну суму двісті вісімдесят тисяч двісті тридцять шість гривень. Скористались цією програмою тисяча вісімсот вісімнадцять мешканців міста, загальна сума коштів двадцять дев'ять мільйонів двісті вісімдесят тисяч. Також ця програма в нас розрахована на перше півріччя і прийом документів до першого червня. Про надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Поверхової забудови міста Чернігова е, пропонується надати одноразову матеріальну допомогу вісімдесяти двом мешканцям міста на загальну суму вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Вже отримали матеріальну допомогу двісті тридцять три мешканця на загальну суму чотири мільйони шістсот шістдесят тисяч.
Нагадаємо, детальніше про програми підтримки населення можна знайти на сайті муніципалітету.